Штук — це реально крута штука. Роблю перший, мені подобається. Тут наніс штук номер 1, типу стартової шпаклівки, вирівняв стіну. Зараз наношу штук номер 2. Ось так от воно виходить. Що гренька така прикольна, зафарбується і дуже гарно. Роблю я це ось такий перепад, коли шпателем натягував одне на друге. Змочую водичкою. Беру ось таку поролонову губку. І вуаля. Ну, потрібно так ще допрацювати. І не потрібно нічого шліфувати, немає пилюки. Супер! Так що, хто не пробував, беріть, оцініть такий матеріал, як штук. Штук — класна штука. Дякую за увагу.